Номер 538 Breezy Rubix XL. Ціна 6200. Розкладаємо. Є в нас тут ще також ремінь безпеки. До речі, якщо ним не плануєте користуватися, то краще знімайте, бо буде заважати. Підніжки, але і це ще не все. Є в нас тут така штука, бачите, укріплююча ланка. Однією рукою незручно, проте я спробую. Оп, все є. І так, параметри. Ширина сидіння 52 см, це між підлокітниками, загальна ширина 71, глибина сидіння 45, плюс вона ще регулюється. Висота від сидіння до підлоги регулюється 41-50 см. Висота спинки 45 см, важить він 18 кг і витримує навантаження 160 кг. Вживане крісло колісне в хорошому стані. Є, звісно, недоліки. Зараз буду показувати. <clears throat> Підніжки складаються, відхиляються, знімаються. Регулюються вони по довжині. Ось тут шестигранником регулюємо. Тут ми регулюємо кут нахилу платформи. Є ремінці проти зісковзування ніг. Дивимось на передні колеса. Нічого не штопориться. Все обертається ок. Значить, підшипники в нормі. Металічні вилки. Є можливість регулювати кут нахилу цих вилок. Ось тут. Так само регулюється висота. Плюс самі колеса знаходяться в хорошому стані. Подивіться, який тут ще рівень протектора. До того ж, це у нас литі колеса. І за рахунок от своєї, це, мабуть, на найширші і найбільші за діаметром на звичайних колясках, ними буде зручніше набагато їздити по якихось, ну, відносному бездоріжжю, по нерівностях. Вони будуть краще ковтати ями, ніж маленькі колеса. Задні колеса також в хорошому стані. Ну, якщо відносно брати, то вони трішки в гіршому стані, ніж передні. Проте протектор ще досить непоганий. Вони не сипляться. А це у нас 24 колеса. Тут це у нас швидкоз'ємна муфта. Одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс. Все ок. Можна регулювати по силі затиску ось тут. З другої сторони та сама ситуація.
Є, звісно, що царапини на ободах. Блокування, все працює. Далі, сидіння. Сидіння м'яке, м'яке, подвійне, знизу тут воно типу як брезентове, всередині м'який наповнювач. Дещо, от бачите, ну, якщо це можна назвати недоліком, так, бачите, як заламався, типу як матеріал зігнувся. Проте, саме сидіння в хорошому стані, якихось таких пошкоджень, дірок, нічого такого немає, чорне, не вигорівше. Матеріал він легко відчищається, він такий, типу, як куртки, знаєте, ці от дощові роблячі парасольки. І все рівно раджу, дивіться, ось тут знімаєте ось ці заглушки і акуратно на себе витягуєте. І так само знімаєте отут от спинку, відкручуємо і вправку. Спинка взагалі в чудовому стані, вона, крім того, що м'яка, подивіться, оце от поролон, вона ще регулюється по натягу. Зараз покажу. Підлокітники чорні, все з ними ок, тут все ціле, відкидаються само собою. Плюс регулюються вони по глибині. Ось тут знизу там треба. Знову ж таки, шестигранниками. Позаду. Для посилення конструкції, тому що він передбачений для великої ваги. Є ось така от посилююча ланка. І ось у нас ця адаптивна спинка. Суть в тому, що ви або послаблюєте, або натягуєте ось ці ремені, в залежності від того, як людині зручно сидіти. Або ось на такій рівній спинці, або навпаки, щоб трішки отак назад вона була типу от як втоплена. Тут у нас підставка для костилів або тростини. Тут ми регулюємо висоту сидіння. Отут регулюємо відстань між передніми і задніми колесами. Тут у нас регулюється глибина сидіння. Тобто можна зробити ще, наприклад, меншу. Ну, в принципі, мабуть, де і усе. Хороший візок, адекватні гроші. І точно він буде надійніший, ніж ці новенькі, гарненькі китайські візки. Я маю на увазі більшість таких, які коштують там новий 6 тисяч гривень. Даний візок можна придбати в інтернет-магазині Махом. Посилання залишу внизу під відео і дякую за увагу.